Тисяч 25.
Плюс-мінус 100 тисяч.
Тисяч 30.
Тисяч 8.
30.
Для комфортного життя в Борисполі.
Я думаю, тисяч 30, якщо ти сам, то нормально. Гривень.
З власним житлом чи орендованим?
Ну, з власним, звісно.
Ну, тисяч 30-40, в принципі, це на людину, щоб ну, там, знімати житло, ну, і такий мінімальний якийсь відпочинок собі. А наразі ми витрачаємо плюс-мінус 100 тисяч на трьох. Це з орендою житла.
Для комфортного. Тисяч 8 і хватило б, чесно говоря. Пенсія маленька, тож сижу і торгую. Економить, як кажуть, і все остальное. Вони будуть і помідори, і все на світі буде. Це я сьогодні з квітками, завтра ще більше буде квіток. Так що.
Ну, тисяч 20.
Ну, мабуть, для одної людини тисяч 20. Трошки може ще й додати десь відпочинок, якісь подорожі.
Я думаю, що тисяч 30. Це мінімум.
З власним житлом чи з орендованим?
Ну, я з орендованим, до прикладу, то для Борисполі дуже дорого.
Іменно в Борисполі. <laughs> Тисяч 25.
На одну особу чи на сім'ю?
На одну особу.
З власним житлом чи з орендованим?
З власним. Це тільки побут, комунальні продукти. Тому що більше не вийде.
Може, тисяч 50 десь.
На одного?
Так, для гарного життя, саме тільки для себе, без жилья, без комунальних, тільки там на життя, там на собачку, може котика і все.